Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. І сьогодні розкажу вам математичну казочку. У країни геометрії жила була точка. Вона була дуже маленькою. Її створив простий олівець, який залишив свій слід на аркуші паперу. Ось яка вона була симпатична. Точка дуже сумувала, бо її ніхто не помічав. Єдине, що вона вміла робити, це стрибати і залишати свій слід. Ось такий. Вирішила вона знайти собі друзів. Йшла вона, йшла і потрапила на вулицю ліній. Лінії були різні. Одні лінії тяглися без зміни напрямку. Вони називалися прямими лініями. Інші змінювали напрямок руху. Це були криві лінії. Точка розглядала їх з цікавістю. Їй дуже сподобалися прямі лінії. У них не було ні початку, ні кінця. Найбільш за все вихвалялася червона пряма лінія. Я найдовша, ніхто мене не зламає і не зупинить, бо я нескінченна. Захотіла точка ближче підійти, щоб познайомитися з нею, і не помітила, як перечепилася і впала на лінію. І раптом пряма лінія зникла. На її місці з'явилося два промені. Перший та другий. Вони теж були дуже довгими, але все ж таки, як пряма лінія, у них з'явився початок. Але знову наступила на промінь, і на місці промені з'явився відрізок. Він був найкоротший, бо у нього вже були і початок, і кінець. Дуже засумувала точка, що тепер її виженуть, і вона так і не знайде собі друзів. Але відрізок став її втішати. Не плач, залишайся жити з нами. Ти дуже важлива геометрична фігура. Послухалася точка, витерла сльози, і стали вони дружити, допомагати один одному. Точка почала стрибати в різних місцях, а відрізки сполучали її сліди. Виходили ламані лінії та кути. Коли відрізки сполучали всі точки попарно, з'явилися нові геометричні фігури – багатокутники.
трикутники, чотирикутники та багатокутники. Ось так маленька точка знайшла собі друзів і змінила життя великих ліній. Точка – найпростіша геометрична фігура. Щоб зобразити точку, достатньо лише доторкнутися олівцем до паперу. Пряма – це геометрична фігура, що не має ні початку, ні кінця. Ми можемо накреслити тільки частину прямою, але її можна продовжити в обидві сторони. Щоб провести пряму лінію, користуйся лінійкою. Можна намалювати ось таку горизонтальну лінію, вертикальну лінію та похилі. Ось так спробуйте зробити це вдома. Промінь – це частина прямої лінії, але тільки з одного боку, обмежена точкою. Промінь має початок, але не має кінця. Відрізок – це частина прямої лінії, яка з обох боків обмежена точкою. Відрізок має початок і кінець, його не можна продовжити. Кут – геометрична фігура. Він має вершину та сторони. Сторони кута – це промені, що виходять із однієї точки. Кути бувають прямі, гострі і тупі.
Ось і закінчилась наша казка про пригоди точки. Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую вам за увагу. До зустрічі, малята!